Привіт, друзі рибацюги! З вами канал BEST Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і, в свою чергу, дуже актуальну, а саме як зловити великого карася, поради та рекомендації. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Зловити трофейного карася мріє кожен рибалка, але зазначимо, що це вдається далеко не кожному. Чому? Пов'язано це з тим, що до риболовлі на великого карася необхідно добре підготуватися. Зазначимо, що тільки відповідально налаштованих снастей і правильно підібраних приманок може виявитися недостатньо. Потрібно також правильно підібрати перспективне місце для лову, а також з урахуванням вимог його підгодувати. У відео ви дізнаєтеся особливості поведінки трофейного великого карася, визначимо разом із вами перспективне місце для риболовлі, також підберемо необхідні та ефективні снасті на великого карася, звички та особливості трофейного карася. Ловити карасів вагою двісті грамів можна успішно вудкою поплавця практично в будь-якій водоймі, де глибина перевищує метр. Що ж до великого карася, його зловити складніше, більше він може зустрічатися не так на будь-якій ділянці акваторії. Зазначимо, що карась завжди водиться у водоймах, в яких по сусідству живе хижак, судак, щука, окунь, а також такі мирні риби, як сазан, короп. За сприятливих умов карась може виростати до півметра в довжину, маючи при цьому вага три-три з половиною кілограми. Трофеєм сміливо можна вважати особину вагою два цілих п'ять десятих кілограма. Зазначимо, що для того, щоб рибі досягти такого розміру, потрібно близько восьми років. Однак сьогодні розраховувати на затримання подібного гіганта доводиться рідко. Для багатьох рибалок затримання карася вагою від нуль цілих п'ять десятих до одного кілограма – це вже справжня удача. Особливості поведінки великого карася. Укриття залишає ближче до заходу сонця, годується тільки в темний час доби. Великий карась веде одиночний спосіб життя, до зграї прибивається лише період нересту, виявляє підвищену обережність, особливо до незнайомої принади, для стоянки вибирає глибокі місця на водоймі, дотримується поверхні дна, дуже рідко піднімається в товщу або підходить впритул до берегової лінії, активність виявляє слабку, більшу частину часу перебуває у ямах під брівками. Тому якщо ви бажаєте зловити великого карася, то рекомендується під час проведення організаційних заходів врахувати розглянуті чинники.
Визначаємо перспективне для риболовлі місце. Зустріти трофейного карася набагато більше шансів у великих водоймах із пристойною глибиною. Приїхавши на берег водойми, насамперед потрібно озирнутися. Зазначимо, що неправильно вибирати місце для лову, виходячи із власної зручності. Місце підбирається з урахуванням пори року. Якщо це літо, потрібно шукати ділянки з наявністю ям, де глибина становитиме не менше трьох-чотирьох метрів. Великий карась близько до берега не підійде, тому снасті необхідно підготувати з розрахунку, що потрібно буде закидати з ювелірною точністю на відстань десять-п'ятнадцять метрів від берега. Найбільше великого карася приваблюють затоки з глибиною щонайменше метр, густою рослинністю, різкі звали, що йдуть у глибину, невеликі вікна серед густої підводної рослинності, ділянки з наявністю глибоких ям, підводних бровок, місця, де є затоплені корчі, повалені дерева, наявність затоплених гідроспоруд. Це далеко не повний перелік місць, де трофейний карась може зустрічатися в літній період, але саме їм рекомендується під час лову приділити першорядну увагу. Підбираємо снасті для лову великого карася. Плануючи відправитися ловити трофейного карася, слід з урахуванням низки вимог підготувати снасті, а також додаткові пристрої, наявність яких підвищить шанси на успіх. Отже, одразу слід придбати підсак з довжиною ручки два-три метри. Цього достатньо, щоб підведену до берега рибу завести в сітку та витягнути з води. Як правильно вибрати снасті для трофейного карася? Вибір залежить від того, на якій відстані планується ловити рибу від берега. Однак частіше, особливо у вечірній час, доводиться ловити, використовуючи вудку поплавця довжиною п'ять-сім метрів. На снасть встановлюється звичайна котушка, завдання якої зберігати запас волосіні десять ерші метрів. Як основний волосінь застосовуються варіанти перетином нуль цілих чотири десятих міліметра, можна менше, але не рекомендується використовувати волосінь з розривним навантаженням менше шести кілограмів. Вибір відносно колірного відтінку рекомендується з урахуванням прозорості води. З особливою відповідальністю слід підійти до вибору матеріалу для виготовлення повідців, як показується практика. Відмінним вибором стане волосінь перетином нуль цілих дві десятих міліметра, довжина повідця двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, до основної волосіні кріпиться за допомогою морського подвійного вузла, що ховається під невеликою кількістю свинцю. Що стосується гачка, то відмінно підійде номер чотири шість з коротким цівкою і прямим жалом.
Гачок вибирайте на трофейного карася один, але надійний, щоб не клювання випадково не зірвалося. Щодо вибору поплавця можна порекомендувати тільки одне – не купуйте варіанти, що мають на своїй поверхні дуже помітні відтінки, це може злякати рибу. Поплавець у кожному разі підбирається індивідуально з урахуванням глибини, відстані закидання, наявності течії. Завантаження вибирається так, щоби після закидання поплавець миттєво навіть у вітряну погоду приймав вертикальне положення. Давайте детально розглянемо найпопулярніші снасті для лову карася – поплавцева, фідерна та спінінгова снасть і макушатник. Поплавець снасть. Ця снасть найпопулярніша для лову карасів великих розмірів. Снасть складається з вудилища. Його вибір залежить від того місця, в якому проходитиме рибалка. Довжина вудлища може бути від чотирьох до семи метрів. Варто взяти за правило, що краще його вибирати з такого матеріалу, як вуглепластик, якщо довжина перевищує п'ять метрів. Поплавець. Найкраще підійде поплавець трубочка, адже його можна дуже добре відчувати. Його вага має бути не більше одного грама, щоб не злякати рибу. Лісочка. Щоб упіймати великого карася, потрібно взяти волосінь діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Вона не обтяжить загалом усе оснащення, що досить важливо. Таким чином карася не злякає невелику вагу, і частота клювання буде значно збільшена. Якщо водойма заросла, то правильніше використовуватиме плетінку, яка набагато міцніша за волосіні. Гачок. Відмінно підійдуть гачки з номерами від п'яти до семи, якщо говорити про їхню вітчизняну класифікацію. Грузила. Вони підбираються індивідуально, тому що для різних видів оснастки потрібні різні грузила. Поводки. Чудово підійдуть повідці з флюрокарбону завтовшки до нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Фідерна снасть. Така снасть підбирається, виходячи з умов погоди та водойми. Снасть складається з тест вудилища повинен бути до ста двадцяти грамів. Саме вудлище має бути приблизно чотири метри. Для великого карася волосінь має бути не менше, ніж нуль цілих дві десятих міліметра. Насадка підбирається таким чином, щоб дрібна риба не могла її заковтнути. Гачок повинен бути виключно номер дев'ять, менші для лову великого карася не підійдуть. Макушатник – це спеціальна снасть, у якій використовується макуха. Багато рибалок вважають, що на таку снасть можна зловити тільки коропа, але деякі фахівці ловлять великих карасів. Вони дотримуються наступних правил. Найкраще разом із макушатником використовувати і карасьову насадку, що складається з гранул і хробаків.
Без проблем можна застосовувати також і звичайний короповий монтаж. Гачок може залишитися вільним. Спінінг. Спінінг являє собою спортивну снасть з котушкою. З його допомогою можна робити далекі закидання карася приманки у воду. Саме тому виходить ловити завидних особин, перебуваючи далеко від берега. Котушку слід підібрати легку і з міцною ліскою. Як упіймати великого карася, поради та рекомендації професіоналів. У процесі лову необхідно враховувати багато нюансів. Важливо знати, що найкраще клювання трофейного карася відбуваються перед заходом сонця і рано вранці, поки не почне підніматися з-за горизонту сонце. Зазначимо, що ввечері та вранці відмінні результати можна отримати, використовуючи вудку поплавця, а от якщо рибалка затягується на весь день, то найкращим рішенням стане використання фідера, перевага якого полягає в тому, що годівницю з гачками, на які насаджені приманки, легко можна закинути на відстань до п'ятдесяти метрів від берега. Що допоможе зловити великого карася? Для лову великого карася підійдуть приманки тваринного походження, гноївий хробак, виповзок, пучок опаришу, а також рослинні насадки, консервована кукурудза, тісто, варена картопля. Застосування подібних насадок дозволить суттєво знизити відсоток клювань дрібної риби. Багато в чому успіх лову карася залежить від правильності підібраного підгодовування. Важливо знати, що він підбирається з урахуванням пори року. Залучити великого карася до місця лову вдасться, лише використовуючи збалансоване підгодовування. Сьогодні можна в рибальських магазинах придбати готові сухі суміші для карася. Проте, якщо ви вирішите самостійно приготувати підгодовування, то для цього потрібно мінімум п'ять різних інгредієнтів, а також обов'язково додати до складу частину приманки, яку плануєте застосовувати під час лову. Замішувати підгодовування рекомендується з використанням води з природного водоймища, в якому планується здійснювати лов. У воду підгодовування закидається у вигляді щільних куль розміром з тенісний м'ячик. Відразу можна залишити п'ять-сім куль, після цього одну-дві протягом кожної години лову. Дотримуючись рекомендацій та порад, розглянутих у цьому відео, ви гарантовано зможете завжди залишатися з великим уловом трофейного карася. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.